Іван Гража з Немирова показує Суспільному заготовки для димових шашок. Такі разом із командою виготовляють із початку повномасштабного вторгнення. Працюють ввечері після роботи.
Для початку перед виробництвом ми використовуємо такі тубуси після стрейчу. Вони розрізаються на три частини. Знизу робиться в них, після цього робиться гіпсова заглушка, глушиться. І далі ми вже займаємося процесом розсипання. Люди присилають нам по новій пошті, і лікеро-горілчаний завод також передає ящики готові вже. Ну, використовують, ножі викидають, а ми з них робимо. Ну, нам заготовки хороші.
Роблять димовухи із суміші парафіну, цукрової пудри та селітри. Ідею підгледіли в інтернеті, каже Іван Гража. За тиждень виготовляють двісті п'ятдесят штук. Задіяно четверо волонтерів.
Змішується цукрова пудра, і порція також йде з селітри. Відважується. Потім йде процес змішування, примітивний, ну, ефективний. Після того, як ми змішали, ми йдемо до плиточки нашої і будемо варити її.
На вулиці розтоплюють парафін, відважують його та додають у готову суміш. Потім все перемішують за допомогою будівельного міксеру.
Після того, як ми зварили суміш, ми її перевіряємо на готовність.
Далі суміш трамбують по тубусах та роблять отвори для гніту.
Вставляємо туди запальний шнур і уплотняємо його.
Димові шашки, які виготовляє громадська організація «Солдатська куховарня», волонтери прикрашають вишиванкою, фірмовою печаткою та віршем, який написала місцева жителька, мати загиблого героя.
Від Сашка Бевза: герої не вмирають, вони нас захищають. Вони за нас на небі, за них ми на землі. І тут наші є логотипи. Солдатська куховарня. О, це для нас повністю називається форма вже димовуха із віршом від Сашка Бевза, нашого героя немирівського. Йому було двадцять чотири роки, коли він загинув.
Готові вироби тестують за містом.
Так,
Собівартість однієї димової шашки до ста гривень. Гроші на компоненти збирають через соцмережі. Димовухи волонтери з громадської організації «Солдатська куховарня» на фронт відправляють поштою або ж віддають військовим, які приїздять у відпустку, каже очільник спільноти Леонід Павленко. Чимало димових шашок відправляють на навчальні частини.
Шашки використовуються хлопцями в цілях виносу поранених з поля бою, викурування орків з їхніх бліндажів, в тому числі для маскування відходу, для імітації горіння техніки. Справа в тому, що, як виявилося, що наше виробництво не забезпечує військову промисловість, не виготовляє димових шашок. Це або старі запаси ще з тих часів, або натовські якісь шашки, їх дуже обмаль. О, а їх є потреба в дуже великій кількості. Ми пакуємо там такі коробочки по п'ятнадцять штук. Ну, в середньому це відправляємо якраз по три таких коробочки, це щоб сорок-сорок п'ять штук, щоб там було в них про запас.
За словами Леоніда Павленка, за два з половиною роки волонтери з Немирова виготовили більше двадцяти тисяч димових шашок. Чергову партію відправлять на одну з навчальних частин наприкінці тижня. Дар'я Красовська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниччина.